Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня. Нарешті у нас трошечки проляпотів дощик. Вчора відео знімала на городі, щось воно таке пробувало, пробувало, ну ніяк. Хочу пройтися, показати невеличкий огляд по квітах. Вже, правда, нема чого показувати. Ну, сама вина до цього дочекалася, не знімала. Тут в мене квітла троянда П'єр де Ронсар, навіть і показувати не буду. Завтра у нас субота, я буду займатися садком, якщо не буде дощу. Треба все повирізати, по... повичищати тут. Он. А хто це мені? А, це кошенята. От паразити, гляньте, що поробили. Це ж вони сьогодні тут кублилися, я ще сміялася. Ми ой, як граються, і не бачила, що вони мені наробили. Гляньте, повалили лілії. Ну, лілії все ж таки покажу. От цвітуть у мене отака красота. Я їх неначе розсаджувала, розсаджувала восени, а вони все одно кублами. Тут, де більше на сонці, швидше перецвітають. Далі будуть е, отакі червоні. Це більш такі бордові, бордово-рожеві такі. Потім будуть червоні, біла. І ось тут у мене лимонних купа. Ну, вони ще поки не квітнуть. Поки ось ця краса квітне. Там далі <coughs> троянди, але вони також, троянди вже перецвітають. Нема що йти показувати. Ось цьогорічна ромашка, оці троянди, які в цьому восени точніше. Все треба прибирати, все треба чистити. Ну, це вже буде завтра займуся. Після дощику все таке росички гарненьке. Качалочок у мене ось пару штучок квітне в цьому році є. І троянди. Ось така красота. Вони неймовірно гарні, але <laughs> гляньте, як снігу насипало, але вже перецвітають. Ось такі красуньки. Це те, що залишилося. Чим швидше їх прибрати, тим швидше вони зацвітуть знову. Ось така красуня. Ось така. Ця якась така дрібненька, незрозуміла. Рябенька також уже переквітає. Ну, друзі, якось отак. Планів на завтра купа. Доспіла вже в мене майже вишня. Вишень на ній гарненько всипано. Кислуваті вони, щоправда, але нічого. Ой, кислі які. М-м-м.
Вчора перший раз зварила компот вишневий і нажарила пиріжків з вишнями. А завтра планую консервувати компот на зиму. Але це все треба нарвати. Планів купа, а як воно все буде <laughs> робитися, не зрозуміло. І, друзі, підемо зараз з вами в теплич, в тепличку чи в парничок, покажу я вам, яка я <laughs> хазяйка з іншої сторони. А то все показую, город висапаний, все гарненько. Зараз покажу, до чого я довела свою тепличку. Ось тут маленька, в якій в мене зростала розсада капусти і трошки помідорів. Я сюди висадила огірки, вирощувала розсадою в стаканчиках, це кібрія. Сьогодні їх підв'язала, пізніше трошечки полью, і вони собі тут будуть рости. Знизу я їх пропасинкувала, обірвала нижні три плода. Ну, попробуємо, проекспериментуємо так. Три пасинка і три плода. І будемо чекати урожаю. Тут малесенькі вже ось такі огірочки є. Ось, подивіться, як мій пальчик. Такі огірочки вже є. Ще пару днів і вони вже будуть готові. Але, друзі, на огірках уже є кліщ. Небо у нас захмарене, затягнуте. Обіцяють з вечора аж до ранку дощ, а як воно буде, незрозуміло. Трошечки накрапав, але бачите, єлі-єлі так прибило пилячку. Не дуже воно. І зараз підемо, покажу красоту свою. Там все, он, бачите, зелене, все буяє, здається, що щось там таке росте гарне. І починаючи вже з початку під теплицею, ось така красота. Кажу, Вові стала трошки пополоть, кажу, піду показувати свої срачі, як у нас в народі кажуть. Він, та ти що, що ти будеш людям таке показувати? Ну, а що ж, не тільки красоту якусь чи чистоту показувати, а от таке, яке воно є насправді, друзі. Ніяк не доходили руки, чесне слово. Спека, дуже жарко в теплиці, до вечора дуже велика жара. Зробити нічого неможливо. А ввечері виходимо на город, працюємо на городі. Тому не було коли і що тут зробити. Оце я до такого дожилася. Та це все діло виправляється. Ось такий шматочок я вже виполола гарненько. Ще в мене тут і пару перчинок, які вже цвітуть он там, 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 без поливу. Один чорнобривець. Зате буде що поїсти свиням. Ось така смачненька травичка, соковита, росте навіть і без поливу. Зацвів у мене кріп. <laughs> Я не знаю. Самій соромно, кріп уже через теплицю скоро буде пробиватися. Ну, ось так, ось так, друзі. Не все так гарно і добре, як здається. Тут у мене ростуть огірочка. Під огірочками чисто.
Вирощували ми розсаду. Зараз покажу огірки і розкажу вам, тому що, бачите, що робиться з огірками. Огірок жовтіє, біліє і в основному зав'язь відпадає. Огірки наростають, але дуже мало. Ну, нам вистачає там три-п'ять огірочків через день, то три-п'ять огірочків ми збираємо. От сьогодні я вирвала три, вчора вирвала також три огірка. Ну, на салат вистачає. Але проблема в тому, бачите, що я їх підживлюю, я доглядаю за ними. Вони тут в мене политі кожного дня, і підживка йде правильна, але в теплиці погана вентиляція. Немає нормальної вентиляції, вона зовсім непридатна для вирощування огірків в ось такий жаркий період. Тому я давала і калій, і азот, і бор, а зав'язь все одно, ну, наростає і знову відпадає. Це пов'язано з тим, що в теплиці дуже велика задуха і погана вентиляція. Нічого страшного, <laughs> я зовсім не, ну як, не розстроєна, тому що на цьому ти вчишся. Ми вчилися на розсаді, спробували, тепер я посадила трошки собі огірка, спробувала, тепер я знаю, що воно та як. І хотіла ж, сказала за маленьку тепличку, друзі, за кліща, бачите, ось. Ось такі штучки, я думала, можливо, це опіки, або, бачите, він в отаку біленьку штучку, це з цієї сторони не кліщ, тріпси. Я неправильно сказала, це тріпси. Думаю, що ж я кажу. Це такі малесенькі, довгесенькі жучки. Не знаю, навіть через камеру я не зможу вам показати. Ось тут він є. Бачите, ось цей. Це не він. Я вас обманюю, друзі. Але вони такі довгесенькі жучки, і вони лазять і шкодять дуже огіркам. Я обробляла тут актофітом один раз, а треба раз у десять днів обробляти. Хоча я обробляла огірки на дворі актофітом менше, ніж десять днів назад. І все одно там на дворі є кліщ. Ось тут бумажка якась. Тому не знаю, буду обробляти знову, пробувати, тому що ну, це ж не діло, це не годиться, огірок тільки починає розвиватися. Також, друзі, хочу сказати пару слів за вирощування розсади. Вийду на двір, бо е, якось відео, хоча воно і на дворі буде не дуже таке яскраве відео, вже у нас вечеріє, а я говорю і говорю. Хотіла сказати за вирощування розсади. До речі, друзі, ось цю тепличку ми будемо розкривати. Зараз трошки немає часу, але плануємо її розкрити і вже закупили матеріал, набити сюди доски, бруси, як воно називається, тому що це у нас рідкувато воно зроблено. Ми знімемо, вдосконалимо її і накриємо знову.
Тому що я планую ще тут робити деякі посадки. А щодо розсади, то хотілося б розказати про свій невеликий досвід, так як тепличка невелика, досвід такий вперше, і результат вирощування. Розсада моя виросла, розсада моя продалася, вирощувати її було не так легко, досвід отримався, можливо, ще не весь, тому що, ну, якби з чим стикалися, того навчилися. Стикнулася я з тим, що дуже важко в тепличці, можливо, що така погода була дуже тепла, вирощувати сіяну розсаду, можливо, я її посадила, а це неможливо, а точно густувато, і не, тепер не треба жалкувати, проривати її раненько, коли вона тільки зійшла, тому що це набагато легше. А я пожалкувала і потім стикнулася з проблемами. Розсада швидко росте, вона густа, вона може витягуватися, і потім в неї може бути не дуже гарний товарний вид. Хоча вона виглядає, ну як, зараз вона розвивається все нормально, вона понаростала, але з деякою розсадою мені приходилося важкувато. Плюс провітрювання, хоча воно у нас було і не маленьке, але все одно в зв'язку з погодою воно було недостатнє. От цього трошечки ми навчилися. Рано почали ми вивозити на базар, продавати свою розсаду. Люди приходили повторно. Слава Богу, розсада <laughs> їм подобалася. І в основному ми продавали на базарі. Також і перчики, баклажани я не продавала, тому що баклажанів я на пробу тільки посадила і трошечки собі. Тому ось так, друзі, з вирощуванням розсади я спробувала. Наступного року доживемо, то буду повторювати, але більш всього, що буду робити її пікіровкою, тому що з пікіровкою краще справлятися. І все ж таки пікіровка, вона гарніша розсада сама по собі. Так що ось так, друзі. Хотілося б знімати більше, я казала, буду знімати, але ну, деякі моменти вдавалися, деякі ні. Ну, в зв'язку з навантаженістю і нехваткою часу виходить, як виходить. Знімати хочеться, але немає як, тому що знімати це не тільки, ну, воно мені і цікаво, і це мій додатковий заробіток, який зовсім не лишній у цей час, який іноді гарно дуже виручає, і ось так. Але, ну, виходить, як виходить. Стараюся, але як виходить. Тому ось так. Іду, друзі, трошки ще попрацюю, бо я говорю-говорю, от так. Вирішила зняти трошки відео, вже майже півгодини, якщо не більше, проходила з телефоном, а робота не робиться. Воно хмарно і здається, що вже якось аж темніє. Тому, друзі, до зустрічі в наступному відео. Пишіть коментарі, яка там у вас погода. Під е, останнім відео пишуть, десь і заливає. Ну, а в нас ось така погода. Сусідня Полтавська область у нас е, також пройшли дощі, а в нас, <laughs> а в нас ось така погода. Ну, не знаю, до кращого воно чи не до кращого, як є, так і є. Живемо і працюємо.